Всім привіт! Сьогодні на огляді велосипед Leon TN-80. Рама зроблена із алюмінієвого сплаву 6061. Шви в районі рульового стакана якісно заполіровані. На велосипеді передбачена внутрішня проводка тросів. TN-80 представлений декількох кольорових рішень. На відео чорний матовий з червоним. Ось так виглядає. На рамі передбачені кріплення під багажник. Є відповідні кріплення. На вертикальній трубі є бонки, також на нижній. Модель представлена в трьох розмірах: 17,5 дюймів, 19 та 21. Співвідношення розмір рами зріст дивіться на сайті. Також додаткові кольори також на сайті. Рама надійна, випускається на Леонах не один рік. Вже близько 5 років знаємо цю раму, ніколи ніяких не було проблем. Виробник дає гарантію 10 років. Вилка зроблена із алюмінію, бренд SR Suntour, модель XCM. Діаметр ніг 30 мм. На вилці присутній гідравлічний локаут. Вилку можна заблокувати в випадку, якщо ви їдете або по хорошій дорозі, або піднімаєтесь під високу горку. Вилку краще блокувати, так як КПД від кручіння педаль буде передаватися на трансмісію і не буде гаситись роботою вилки. В лівій нозі ви можете відрегулювати її жорсткість. Ось так вилка працює. Обід подвійний алюмінієвий, гума Kenda, ширина 2,10 дюйма, протектор універсальний. Втулки на промислових підшипниках бренду ARC. Це гарні втулки. Раніше вони стояли тільки на топових велосипедах Leon, зараз уже і на більш молодших моделях. Кількість передач на велосипеді 24, трансмісія від бренду MicroShift. Права манетка на 8 швидкостей, а ліва на 3 швидкості.
Гріпси на велосипеді зручні та м'які, мають бокові зажими. Далі по трансмісії передній перемикач також мікрошифт. Ведуча пара встановлюється на каретку на промислових підшипниках. Ведуча пара від бренду ProWheel, алюмінієва, з пластиковим захистом від попадання одягу. На три зірочки, розрахунок зубів на зірочках маленька 22, середня 32 і велика 42. Задній перемикач мікрошифт Mezzo. Касета від Shimano на 8 зірочок з розрахунком зубів маленька 11, велика 32. Сидіння від бренду Leon анатомічної форми. Гальма дискові гідравлічні Tektro M285. Досить надійні та непогано роблять свою роботу. Діаметр тормозних дисків 160 передній і 160 задній. Колеса, як ви бачите, фіксуються на ексцентриках передні та задні. TN-80 вдала модель. Тут гарна рама з правильною геометрією, алюмінієва сантуровська вилка, гідравлічні гальма, 24-швидкісна трансмісія. Велосипед надійний, виробник надає гарантію на раму 10 років, на комплектуючі 1,5 року. Трансмісія від Microshift мало знайома на ринку України, але це досить непоганий бренд і його використовують такі імениті бренди, як Cannondale, GT. От вам зараз навіть можу показати монетка, яка тут стоїть, і монетка, яка стоїть на GT Avalanche. Така ж сама, тільки там 8-швидкісна, а тут 9. Велосипед достойний, рекомендуємо його до придбання, а там вже вибір за вами. Дякую за увагу. З вами був магазин velopodium.com.ua. Всім до побачення.